Голосування в умовах пандемії дострокове стартує завтра. Як і де зробити вибір? Щеплення від грипу почалось, вакцинація безкоштовна. Рибниця наближається до чотирьохсотрічного ювілею. Місто відзначило день народження. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини і як це було, дивіться просто зараз. Вже у цю неділю в Придністров'ї великі вибори. Вибираємо склади Верховної та місцевих рад. А завтра, двадцять четвертого листопада, стартує дострокове голосування. Вибір можна зробити і раніше, але з однією умовою. Потрібна довідка з місця роботи, що двадцять дев'ятого ви зайняті.
Досрочно проголосовать можно будет в территориальной избирательной комиссии города либо района.
Достроково проголосувати можна буде в територіальних виборчих комісіях міста або району.
Досрочно проголосовать у нас могут избиратели, допустим, если они в этот день отсутствуют на территории Приднестровской Молдавской Республики, то есть выезжают за пределы, либо находятся в служебной командировке.
Зробити це можуть виборці, допустимо, якщо вони в цей день відсутні на території П М Р, виїжджають за межі або знаходяться в службовому відрядженні. Необхідно буде просто заповнити заяву про голосування, підтвердити довідкою з місця роботи.
Заходам безпеки на ділянках особлива увага. На вході вам видадуть маску і рукавички. Кабінки без передніх шторок, щоб не скупчувалися бактерії. Приміщення будуть провітрювати для дотримання соціальної дистанції на кожній дільниці завдадуть розмітки. І про кандидатів на тридцять три депутатських крісла у Верховній Раді претендують сорок п'ять осіб. На місцях будуть вибирати ще й депутатів сільради і главу села або селища. Відповідно, буде кілька бюлетенів. У містах два, в Дністровську три, в селах чотири. Всі вони різних кольорів і розмірів, щоб виборцям було простіше зорієнтуватися, а комісіям підрахувати голоси.
А что необходимо для досрочного голосования? Это явиться на избирательный участок, с собой иметь подтверждающий документ о том, что действительно имеется одно из трех оснований проголосовать.
Для дострокового голосування потрібно мати паспорт та документ, що підтверджує одну з трьох підстав – відрядне посвідчення, довідку з роботи або квиток, і зробити свій вибір.
Могут проголосовать граждане, которые
Дострокове голосування відбудеться з двадцять четвертого по двадцять сьоме листопада в Т В К. В суботу віддати свій голос достроково можна буде з восьмої до сімнадцятої безпосередньо на виборчих дільницях. У сам день голосування вони будуть відкриті для придністровців з сьомої години ранку. Також у територіальних виборчкомах заздалегідь приймають заявки на виїзне голосування.
До єдиного дня голосування рівно тиждень. І на двадцять п'ятій дільниці в Бендерах вже остаточна фаза приготування. Зранку тут встановили столи, в першу чергу для волонтерів, які будуть видавати маски, перчатки, обробляти руки і вимірювати температуру усім, хто прийшов голосувати.
І ніякого скупчення людей. Соціальна дистанція – один метр. Причому правило це діє і для працівників виборчих комісій, і для самих виборців. Рукавички і маски – друге обов'язкове правило.
Будет стоять стул, Садится избиратель.
Стоятиме стілець, сідає виборець, сам відкриває свій паспорт, показує працівникові комісії. Працівник комісії перевіряє фото, у разі необхідності він просить опустити маску. Виборець опускає на секунду маску і знову закриває обличчя.
Зареєстрували, отримали бюлетені, далі заходимо до кабінки для голосування. На нинішніх виборах і кабінки будуть безпечнішими, їх не стануть повністю закривати шторками.
У нас отсутствовать будет штора, которая закрывала всегда избирателя, который заходил сделать отметку в избирательном бюллетене.
У нас буде відсутня штора, яка закривала виборця, коли він заходив зробити відмітку. Таємниця голосування не буде порушена, тому що кожна кабіна відокремлена
Теперь просто это будет открытое место.
А как же тайна голосования?
одна від одної шторками. Спостерігачі теж сидітимуть на великій відстані.
Нет, тайна голосования не будет нарушена.
двадцять дев'ятого листопада у Бендерах відкриється тридцять одна виборча дільниця. На кожній буде встановлений рециркулятор для очищення повітря від вірусів і бактерій. А ще обов'язкова дезінфекція усіх поверхонь, починаючи від підлоги до кулькових ручок. В період пандемії особлива увага санітарній безпеці.
Полы будут протираться каждые два часа.
Поли протиратимуть ще дві години, а також столи і авторучки, за якими працюватимуть виборці.
Каждые два часа будут протираться столы и авторучки, которые, с которыми будут работать избиратели.
Готові і скриньки для голосування. Вже з середи аж до шістнадцятої години самого дня виборів, двадцять дев'ятого листопада, у Т В К і на дільницях прийматимуть заявки на голосування вдома. Виїзні комісії теж забезпечать масками, рукавичками та антисептиками.
триста дев'яносто два роки відзначила Рибниця день народження, правда, довелось святкувати в умовах пандемії, але це не завадило рибничанам привітати улюблене місто. Як пройшло свято в коронному стилі, дивіться далі. День народження Рибниця відзначала в умовах карантину не масово, але з душею. За традицією на меморіалі воїнської слави згадали героїв міста, його захисників у всі часи.
Рыбница прошла
Рибниця пройшла славний і героїчний шлях. Я впевнений, що спільними зусиллями ми подолаємо всі труднощі, і наступний день міста ми відзначимо вже, як ми вміємо, з розмахом і з піснями.
без восьми лет
Без восьми років цілих чотири століття. Це дійсно вік, але вік ще молодий. Хотілося б побажати рибничанам, які роблять наше місто кращим, бути завжди здоровими, завжди щасливими.
нашему городу в первую очередь.
Нашому місту в першу чергу мирного неба, а жителям любові, достатку й удачі, успіхів зі святом.
На головній площі незвично порожньо. Тут нагородили тих, хто своєю працею прославляє місто. Орден «Трудова слава» отримав і Микола Білий. Як тренер виховав чемпіонів з баскетболу, а як художник прикрашає Рибницю. Лілії для фонтану виконані майстром.
Я чуть-чуть исправлю.
Я трохи виправлю, не я, а ми, ми це білі, художники і тренерська бригада.
Ще одне нагородження в День міста переможців російського конкурсу «Вільна стихія» до двохсотріччя приїзду Пушкіна в Молдавію.
Из Приднестровья
З Придністров'я найбільше переможців саме з Рибниці. Багато сильних робіт, тому вибрати було дуже складно, але ви дійсно найсильніші з найсильніших.
Основні торжества пройшли онлайн. Концертом до Дня міста рибничани насолоджувалися вдома.
Праздник э,
Свято відчуває кожен, і всі розуміють, що треба вчитися жити і в таких умовах не падати духом. Я бажаю місту спокою, миру, творення і все, що планується, щоб збулося і в особистому плані, і в масштабі країни і міста.
Яскравою крапкою свята став салют.
Село Воронково найбільше в Рибницькому районі. двадцять років жило практично без води. Тепер водопостачання протягнули. Вода з'явилася і в будинку для літніх людей. Раніше качали з колодязя. Перебої були часто.
Это проблема, которая не решалась десятилетиями.
Ця проблема не вирішувалася десятиліттями. Все було в глухому куті. Зараз в Воронково в більшу половину села вода проведена. Ми продовжуємо цю роботу. У селі Мокра вода проведена повністю. Мережі передані на баланс водоканалу.
Сейчас мы подключимся.
Зараз ми проведемо все необхідне і взимку будемо з водою, а то ходили на край села і тягали воду.
Поновили у селі культурний простір. У місцевому будинку культури встановили газову котельню, замінили вікна, двері та звукове обладнання. Не забули про сільську лікарську амбулаторію. Останні двадцять років будівля була в аварійному стані. Зараз проводять ґрунтовний ремонт. Все коштом капвкладень. У селі Мокра теж реанімували сільську медицину. Замість аварійної будівлі новий модульний ФАП. Взялися і за освітні заклади.
Школы, детские сады – это один из приоритетов.
Школи і дитячі сади – один з пріоритетів. Забезпечення закладів сучасною технікою. Ми розуміємо, що час не стоїть на місці, двадцять перше століття. Крім цього, пильнуємо щодо виконання ремонтів і для діток створені більш комфортні умови.
Дощове літо двадцять двадцять найбільше нашкодило селу Красненьке. Асфальт просто зносило потоками води.
Камни, гравий, весь чернозем с полей.
Камінь, гравій, чорнозем з полів. Потрібен був стік, а тут повсюди будинки. І вода йшла дорогою. Все старе покриття зняли. Зробили планування цієї дороги. Зливову каналізацію зроблять, без неї немає сенсу експлуатувати цю дорогу далі.
Очень оперативно.
Дуже оперативно виділили техніку, посипний матеріал, зробили, об'єдналися з людьми. Спільними зусиллями вийшли з критичного становища. Зараз дороги в Красненькому в хорошому стані. На це було виділено близько півтора мільйона рублів.
У кожному селі Рибницького району проводять ремонтні роботи, поновлюють будинки культури, лікарські амбулаторії, дороги, дитячі садки, школи, спортивні майданчики, храми.
Коронавірус не відходить. Минулого тижня щодня було понад двісті хворих на ковід. Позначку в десять тисяч інфікованих ми перетнули ще на вихідних. На сьогодні у республіці десять тисяч шістсот тридцять п'ять заражених, за останню добу плюс сто дев'яносто шість. Боротьба з ковід дев'ятнадцять – тема засідання оперштабу при президентові. На засіданні оперштабу при президентові обговорили проблему перетину кордону студентами придністровських навчальних закладів з інших держав, а також громадянами нашої держави, які навчаються за межами П М Р.
Количество таких студентов.
Кількість таких студентів п'ятсот дев'ятнадцять чоловік, при цьому триста п'ятдесят п'ять перетинають кордон один раз на тиждень, а сто шістдесят чотири щодня. Зважаючи на складну епідситуацію, ми пропонуємо, щоб ті студенти, які перетинають кордон, проходили своїм коштом один раз на два тижні П Л Р-аналіз на предмет коронавірусу. За допомогою нового обладнання це можливо в найкоротший термін.
Придністровці, які проживають за кордоном, зможуть двадцять дев'ятого листопада взяти участь в голосуванні з виборів депутатів всіх рівнів.
В пунктах перехода через госграницу.
У пунктах переходу через держкордон прикордонній службі Міністерства державної безпеки необхідно створити всі умови для безперешкодного переміщення громадян Придністров'я з певною відміткою, щоб громадяни після голосування могли повернутися туди, звідки приїхали. Це перше. Сам процес голосування ми вже обговорювали. Це рукавички, маски, відсутність черги біля виборчих дільниць, зонування, дезінфекція.
Експрес-тестування за допомогою мобільних лабораторій почалося з четверга. Аналізується точність показників. Похибка при виявленні носіїв коронавірусу становить вісім відсотків. Це досить висока ефективність тестування, аналогічна П Л Р-методу. Сьогодні очікується поставка другої партії тестів двадцять тисяч одиниць. Готується заявка ще на тридцять тисяч експрес-тестів. Також чекають на гуманітарну допомогу за лінією ВОЗ. Є інформація, що в ній буде не менше трьох десятків кисневих концентраторів. Ковід-госпіталь розгорнуть в одному з корпусів будинку ветеранів у Первомайську. Там захворіли вісім підопічних. У закладі в основному живуть інваліди, візочники та громадяни, прикуті до ліжка. Тому перевозити хворих в інші міста складно. Президент доручив забезпечити установу всім необхідним, а ось стаціонар на базі «Спартака» закриють. Приміщення не призначене для проживання в холодну погоду. Безсимптомних пацієнтів за необхідністю переведуть в інші установи. До прийняття пацієнтів уже готовий профілакторій «Тиратекс». Він розрахований на двісті сімдесят місць.
Цього року профілактика грипу важлива як ніколи раніше, адже це сезонне захворювання проходить на тлі пандемії коронавірусу. Що буде, якщо заразитися одночасно грипом та ковід дев'ятнадцять, точно не знають навіть вчені. Щеплення від грипу – кращий засіб його попередження. Воно ж у випадку захворювання допоможе перенести грип легко і без ускладнень. Перша партія – шість сотень доз російської вакцини надійшла в Бендери ще всередині жовтня.
Были вакцинированы в первую очередь дети.
Були вакциновані в першу чергу діти, які у нас відносяться до групи ризику. Вакцинувалися дітки по нашим структурним підрозділам. Кожній поліклініці було роздано заплановане число доз, і всі діти за бажанням, за призначенням лікаря, з оглядом педіатра були допущені до вакцинації.
Тиждень тому Бендери отримали другу партію вакцини проти грипу – понад півтори тисячі доз. Щеплення вже зробили медики, педагоги, працівники соціальних служб. Вакцина від звичайного грипу містить найпоширеніші в цьому сезоні штами вірусів грипу.
Вакцина упакована, одноразова доза на кожну людину, в самому шприці відразу. Ми його дістали, ковпачок зняли, видалили повітря і все.
Найближчим часом вакцину в місто привезуть ще. Щеплення роблять безкоштовно у всіх поліклініках міста і центрі амбулаторно-поліклінічної допомоги. Направлення на процедуру дає дільничий лікар. Після ретельного огляду імунітет до хвороби виробляється за вісім-дванадцять днів. Зростання ж захворюваності на грип очікують всередині зими, тож часу на вакцинацію досить. І наостанок до новин спортивних. Амоліга дві тисячі двадцять вийшла на фінішну пряму. Вже відомий другий фіналіст турніру. А всі подробиці дивіться далі. Феєрічне повернення в елітному дивізіоні Амоліги дебютував зірка молдавського футболу, легенда Шерифу Бенджамін Баліма. Кульмінація у другому півфінальному матчі. Буркінієць наближав до перемоги за трофей тираспольську команду ай ді сі. Чинний чемпіон «Геотермал» проти бойового ай ді сі. У складі кишинівського суперника непрості хлопці. Багато в минулому професійні футболісти національного чемпіонату, гравці збірної Молдови. Як закінчилася найбільш інтригуюча зустріч мініфутбольного сезону, дивіться сьогодні на Першому Придністровському. Амоліга дві тисячі двадцять, півфінал в нашому ефірі о двадцять першій тридцять. Перший придністровський телеканал підкорює нові футбольні вершини. У минулому році дебютанти Ліги С завоювали бронзу, а вже в цьому наш телеканал вийшов на наступний рівень, став срібним призером Ліги Б. Авангардісти видали ударну кінцівку сезону, п'ять перемог поспіль. Фінальну крапку телевізійники поставили в матчі з новим Тирасом. Упевнена перемога «Авангард ТБ П М Р» шість два, і наші переходять в Лігу А.
В следующем сезоне уже третий раз подряд будем новичками.
В наступному сезоні ми вже втретє будемо новачками, дебютантами. Про якісь серйозні завдання ми не замислювалися в минулому році, коли з'явилася команда. Важливо було просто закріпити впевненість колективу у своїх силах. Будемо намагатися боротися за високі місця, але головне – це наш колектив і підтримка колег.
И сейчас, когда мы дебютировали в Лиге Б. Поэтому мы будем бороться за самые
Тот уровень, который мы сегодня показываем.
Той рівень, який ми сьогодні показуємо, він вимагає досконалості, щоб ми не перебували на останніх місцях турнірної таблиці. Будемо більше тренуватися, буде трохи інший цикл роботи. Я подивився на обличчя наших хлопців і побачив величезне бажання виступати в Лізі А.
Нагороди найкращим заслужені срібні медалі отримали телевізійники. Попереду нові перемоги. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже в середу. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.